Вітаємо, друзі, нехай Бог благословить вас усіх. І нехай Слово, Слово Боже, прийде, щоб задовольнити ваші потреби. І це обов'язково настане, тому що Слово Боже це Бог у дії. Коли ми читаємо Святе Письмо з належною увагою, мисленням, міркуванням, тоді Бог говорить з нами. І це надзвичайно славно, тому що коли Бог говорить, це відбувається. Коли Бог говорить, це відбувається. Подивіться, як дійсно сильно, що стосується Слова Божого, я молився. Просячи Бога дати мені слово, яке б по задовольнило потреби ваші. Тому що я не знаю, яка у тебе біль, твоя проблема, твої ситуації, але я знаю, що кожен, кожен потребує слова. Чому? Тому що цей світ у хаосі, цей світ вже мертвий у своїх, так би мовити, злочинах і гріхах? І саме тому він страждає? Але Бог знає тих, хто шукає слово. Те слово, яке буде нагодувати, врятує і зцілить цих людей. І у Бога є це слово, і саме тому Він послав своїх слуг. І саме тому ми тут, щоб принести, передати вам слово, яке відповідає вашим потребам. І я думав, тут, коли Ісус увійшов до. Капернауму і Центуріон. Центуріон був капітаном, скажімо так, солдатів, які мали сто солдатів за своїм наказом сто солдатів. Ось, ось чому називали його Центуріон. Тоді. Цей центуріон, сотник, прийшов до Ісуса і сказав: Господи, мій слуга лежить вдома паралізованим і жорстоко замучений. Подивіться, ця людина, римський солдат. він... Так би мовити, не виключив свого слугу, який страждав від того паралічу. Ні, він пішов шукати рішення для нього. І він, мабуть, чув про Ісуса і тоді він пішов до нього. І коли він так говорив, Ісус сказав йому, що я піду і передав йому це здоров'я. Це все, що Ісус відповів. І Сенторіон відповів, сказав Господь. Я не гідний того, щоб ви, ви прийшли під мій дах. Центуріон знав, що він грішник. Напевно, він був грішником. Це точно він використовував свою римську владу щоб діставати людей і чинити їм зло, несправедливість. Отже, він знав, що не заслуговує на це, ось він сказав я не гідний того, щоб ти прийшов під мій дах. Але скажи слово ось, подивіться, як це сильно: скажи тільки слово, і мій слуга. Сцілиться, і це те, що я хотів, щоб ви зрозуміли, мої друзі, тому що цей текст тут дуже славний, тому що він вчить нас, показує нам силу слова Божого. І ця сила проявляється лише в людях, які вірять. Ті, хто не вірять, не бачать цієї сили, це як лікар. Наприклад, ви йдете до лікаря, але ви не вірите в того лікаря, ви не будете підкорятися. І Якщо ти не будеш підкорятися, він не зможе тобі допомогти. Отже, це факт, це правда. Світ обертається навколо слова, усе працює. Навколо слова? Шлюб він укладається навколо слова, чи не так? Бізнес робиться в слові, суд так само виносить вирок по слову. Політики використовують це слово, професіонали використовують слово, кожен використовує слово. Немає нікого, хто не використовує би слово. Хіба це не сильно? Ну, Бог також використовує тоді це слово. Насправді саме його слово змінює життя людей, але тих, хто вірить, тому що якщо людина не вірить, тоді вона не вирішить свою проблему. Тоді він сказав: Господи, скажи тільки слово. Скажи лише одне слово. І мій слуга має бути зціленим. Тому що я також людина під владою, і у мене є солдати під моїм командуванням. Я кажу цьому піти, і він йде. Я кажу іншому прийти, і він приходить. І моєму слузі кажу і він робить те, і робить це. І іншими словами, ми бачимо, що людина була дуже розумною, добре освіченою, тому що. Вона знала, він знав авторитет слова, і це дуже сильно, яка чудова річ. І Ісус він здивувався, почувши це слово. Ісус здивувався, почувши це. І він сказав, скористався, так би мовити, можливістю і сказав тим, хто слідував за ним. бачите. Навіть в Ізраїлі? В Ізраїлі? Ти бачиш, люди, які отримали слово першими? Навіть в Ізраїлі я не знайшов стільки віри. І це та віра, яка вирішує наші проблеми, твої проблеми? З якою проблемою ви зараз стикаєтеся? Яка ситуація? Проблема цього Центуріона була у його слуги, який був паралізованим і жахливо страждав, і він пішов просити Ісуса про Слово. І я знаю, що ви спілкуєтеся тут, так би мовити, з нами щодня, шукаючи це слово. Так чи ні? Ви шукаєте це слово, слово, яке прийде назустріч вам. Щоб задовольнити ваші потреби, вашу біль, ваші ситуації, проблеми. І якщо ви не знайдете цього слова в Богові, ви не знайдете його ні в кого. Це правда. Тільки він дає правильне слово в правильній мірі, в правильній дозі, так би мовити, щоб наша віра тоді пробудилася. І ми насолоджувалися перевагами віри в Його Слово. Мої друзі, Слово Боже залишається незмінним. І так само, як Ісус сказав цій людині, ось, який був грішником. Так само, як Ісус сказав сотнику, Йди. Ісус сказав Центуріону, Йди. Як ти віриш, так воно і буде. Як ви вірите, так воно й буде. Це дійсно сильно. І в той же час Його слуга зцілився. Іншими словами, Ісус. Навіть не пішов туди, щоб помолитися за слугу там, не знаю, помазати Єлеєм, покласти руки на нього, нічого подібного. Тільки Ісус, тільки погодився із сотником. Йди, і нехай, як ти віриш, так воно й буде. І в той же час. Слуга зцілився від паралічу і мук, який він страждав це дуже сильно. Ви коли-небудь думали про це? Неважливо, де ти зараз знаходишся. Незалежно від того, де ти зараз знаходишся. Також не має значення грішник ти чи ні. Бог не дивиться. На нашу ситуацію із гріхами він шукає віру в тих, хто вірить у його слово. Віра віра, яка штовхає нас бути справедливими перед Богом. Віра це те, що дає нам мир із Богом. Без неї немає спокою. Якщо ви якщо ви не використовуєте віру щось те, що ви не відчуваєте, не торкаєтеся, ви не бачите, але ви вірите це всередині вас. Ви вірите, що Бог існує, що він той самий, ким він був у минулому, він є в сьогоденні і буде в майбутньому. Ви вірите зараз, прямо зараз, ви будете вільні від цієї болі, цього нещастя. Цієї ситуації, яку ви переживаєте у цей момент, будьте вільними зараз, будьте вільними від цих мук, які ви переживали так довго, стільки років, і це не має значення. Неважливо. Ми вже говорили грішник ти чи ні. Важливо зараз, яка віра ваша? Віра, ось Центуріон. Незважаючи. На те, що Він був грішником, він благав Ісуса про Слово. І нехай це Слово принесе вам результат зараз. Тому що Ісус Христос, той самий вчора, сьогодні і буде завжди. Ісус. Він дивувався тому слову, тій відповіді сотника. Господь я не гідний того, щоб ти увійшов під мій дах. Ви також не гідні того, щоб Господь увійшов під ваш дах. Ви не гідні того, щоб вас відвідували там у в'язниці, в лікарні, в клініці. Можливо. Ви дивитеся або берете участь у цій трансляції в поїздці зараз. Ви на вантажівці або за кермом вантажівки автомобіля, але ви уважні до цього слова, і ви думаєте, ой, я залишив свого сина там хворим і повинен був піти на роботу. О Боже мій, я хочу цього слова зараз для мого сина, який хворий, моєї дочки, моєї дружини, мого чоловіка. Де б ти не був? Де б ти не був зараз? Ісус приходить туди. Він слухає твою молитву, мої друзі. Він слухає тебе так само, як і мене. Але все тепер залежить від цієї віри. Ви в це вірите? Ви зараз у це вірите? Тепер, коли він так само почув Центуріона, він чує тебе. Ви вірите в це? Отже, зараз, у цей момент, муки, через які ви проходите, критична ситуація, якою б не була проблема, вона вирішена, тому що Бог великий. І оскільки Він великий, він не робить незначних речей. Він просто робить великі речі. Надзвичайні, чудові. Отже, як сказано у священному тексті, Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і буде назавжди, це дійсно так? А я вірю. Отже, будьте вільними зараз. Давайте будемо вільними у цей момент від усієї, так би мовити, гіркоти, смутку, болю, страждань. Будьте зараз, ось. Тими, кого відвідує Господь, де б ви не були, будьте у прямому сенсі слова від верхньої частини голови, до ніг вільними від цього прокляття, яке є на вашому тілі. Тому що ця віра, якою б вона маленькою, не була, вона потужна. Щоб впливати на те, що ви хочете, тоді я вірю, єпископе. Я вірю. Ви сказали, що ви вірите. Ось я вірю. Я вірю. Отже, ви вірите і ви погоджуєтеся з Богом. Тоді вже є дві людини, і Господь ісус сказав, що якщо двоє чи троє погодяться ось тут на землі. Тоді це буде так само зроблено і на небі. Отже, прямо зараз, у цей момент, будьте вільними від цієї ситуації, цього занепокоєння, цього прокляття в ім'я Господа Ісуса Христа. Будьте вільними. Ісус сказав ось як по твоїй вірі нехай це буде зроблено. Алілуя. І в ту ж годину Слово Боже. Досягло того слуги, він був зціленим. Він навіть не чув цього слова, але сотник почув. І він повірив, він погодився з Ісусом, і це слово вплинуло на Його Слугу сотника. Тоді нехай це буде зроблено у вашому житті зараз, якою не була б ваша біль, твоя проблема. Будьте вільними зараз, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Богу. Амінь. Подивіться: зверніть вашу увагу. 10 грудня. Саме 10 грудня ми починаємо піст Даниїла. Коли ми будемо постити протягом 21 дня, 21 день посту. Від світської інформації, не біблійної інформації, а світської інформації, новини, спорт, розваги. Ми зануримо наші думки, разом, в одну віру, в один дух, в одне серце перед Богом. Давайте просто будемо думати про Божі думки 21 день. І це, як я знаю, це дуже щось велике і варте того, хороша жертва, велика жертва. І, і за цим буде результат. Господь Бог буде виливати Духа Свого Святого на всіх, хто буде вірити і виконувати це. Гаразд, тоді, 10 числа ми починаємо. І я вже заздалегідь. Ось знаєте, вас попереджаю, щоб ви підготувалися так само, як наречена готується до весілля. Готуйтесь до 10 -го числа. Коли ми почнемо цю кампанію віри, вам не потрібно залишати те місце, де ви знаходитеся. Просто. Ви будете свої думки переносити. Думки 21 день у Божих думках. Отже, очевидно, ви будете більше читати Біблію, ви будете більше молитися, ви будете більше думати про Божі речі, і ви побачите, що весь цей, так би мовити, маразм, ця духовна лінь, духовна ця м'якість, Знаєте, цей поганий стан, відсутність миру усе це пройде. Тому що в ці дні ми будемо пірнати разом, занурюватися разом у Божі думки, і вони принесуть відповіді особливо, що стосується хрещення Святим Духом. Гаразд, залишайтеся з Богом, хай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра, в ім'я Господа Ісуса. Слава Богу!